10 січня. Получила вже посилочку з Фейсбука. Знайшла дівчину, і вона продає гортензію. 5 штучок на 400 гривень. Ще заказала в неї гладіолуси 200 гривень 15 штучок. Такі гарнесенькі цибулиночки. Це буде рожева, може бордова. Такі. А десь, виходить, по 8 гривень за штуку. Тікай. Такі гарнесенькі. У нас вони дорожчі на ринку. У нас десь буде по 15, по 20 такі. У мене вийшло по 8. Може, ще візьму трошки пізніше. Гортензія невеличка така, може їй один, може два рочки. От. Вся жива, але у мене питання до цього кустика. Трошечки пообрізала, він кажеться мені щось таке не сильно. Ну, подивимося. Земля волога, мох росте. Ну, то має бути, може, відіб'є від коріння. Не хотіла більше обрізати, подивимось. А тут всі гілочки живі. Всі живі. Ще не пробувала гортензію, бо гортензії полив потрібен. Подивлюся, може, посадю до своїх ялиночок, до своїх туєк. Ну, попробую, як вони будуть у нас рости. Може, потім буду розмножувати теж собі, як лавандочку. Всі різних кольорів. І не треба мені їсти гортензію. Будуть стояти поки до весни на балконі. Дивіться, що вона робить. Да. <laughs> Це для тебе купила, для тебе, да. Щоб ти гризла. Будуть стояти на балконі, там вже по весні посадю. Ну, вже руки вже хочуть на город. Вже все.